Мінлива погода, літні грози заливають Буковину. Нововведення у громадському транспорті Чернівців. Чи звикли люди до безготівкової оплати у тролейбусах та яких змін ще чекати пасажирам? Допомоги стане більше. У місті Добра відкрили департамент захисту прав жінок. Команда C4 з'ясувала, як він працює. Мінлива погода, літні грози заливають Буковину. Шквальний вітер та сильні дощі упродовж дня негода вирувала практично у всіх районах Чернівецької області. Важкі сині хмари лили дощем, потім виходило сонечко, яке знову затуляли хмари. Погода змінювалась практично щогодини. Синоптики попереджають, у середу в Чернівцях буде сонячно. Та уже по обіді в четвер і зранку в п'ятницю звира знову здійматиметься. Тож не забудьте прихопити парасольку. Знову нововведення у громадському транспорті, тепер у комунальних маршрутках. З 1 серпня цього року проїзд у комунальних автобусах міста можна буде оплатити виключно безготівково. Паперові квитки вже не продаватимуть водії. Щоб проїхатися містом, треба буде сплатити через банківський додаток або через валідатор. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні виконавчого комітету. Зауважимо, у Чернівцях 8 автобусних маршрутів є комунальними. Це 1А, номери 5, 6, 7, 8, 9, 15 та 29.
Люди кажуть, опитування C4. Понад місяць безготівкової оплати у тролейбусах. Її впроваджували довгий час, та вже з 1 червня в усьому комунальному електротранспорті відмовилися від готівки. Команда C4 вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, як їм таке нововведення та чи зіштовхувалися вони з будь-якими проблемами при валідації та оплаті картками.
Така ініціатива зручно.
Не користуюсь.
Користувалися, звикли, добре все. Легше, так. Тому що не треба чекати, поки до тебе підійдуть, до того ж водія теж. Дуже зручно, мені подобається.
Користуюся, як карточкою оплачую. Ну, легше, да. Ніяких там передавань і так далі. Зручно. Мені подобається.
Зручно. А чого ні?
Дуже зручно. Нам, пенсіонерам, дуже зручно.
Ні, дуже незручно.
Чому?
Ну, по-перше, я дуже рідко користуюся тролейбусом. І буває таке, що я приходжу на зупинку і немає там терміналу.
Або я кладу 10 гривень в термінал, отримую цей квиточок, і потім приїжджає моя маршрутка, і я викидаю цей білет. Тобто, ну, дуже незручно. Я карткою, у мене така картка, що проводити. Я не можу валідувати карткою. Ну, тобто, незручно. Це мені. А якщо бабця якась, то це взагалі.
Незручно. Тому що я пенсіонер, в мене є посвідчення, і я можу собі по посвідченню тому їздити. А тепер я себе погано почуваю, мені до того ЦНА, чи як добратися, я не можу, от, тому що хворію. Мені вигідніше було б користуватися посвідченням.
Більшість зазначають, довго розбиралися в нововведеннях та зараз вже звикли до безготівкової оплати. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Понад 5 тисяч пільгових карток досі не видані їхнім власникам. Отримати картку можна у ЦНАПі на Героїв Майдану 7. Найскладніше розібратися із є-квитком у громадському транспорті пільговикам, розповідають в ЧТУ. Пенсіонери були змушені оформлювати картки для проїзду. Спочатку складнощі виникали з реєстрацією та виробником, утім тепер проблема інша. Пільгові категорії самі не йдуть забирати свої документи.
Це все, що у нас в роботі, вже виготовлено, що воно знаходиться на видачу. От, тому ми чекаємо людей. Я прошу всіх, хто зареєструвався до 25 травня, обов'язково потрібно підійти і отримати свою транспортну картку. Не чекати, коли не буде черги чи коли будуть штрафувати.
У ЦНАПі додають, черг на видачу карток нині немає, тому кожен може забрати свій проїзний документ у зручний час. Тут працівники ЧТУ заодно навчать користуватися валідатором.
Ось тут намальована картка. Сюди ви прикладаєте, немає значення, якою стороною. Ні, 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 ні. Ось так. Бачите внизу, ось тут помилка. То ви не маєте класти картку. Прикладаєте ось сюди, де намальовано, тому що валідатор, він висить. І ви будете тримати. Ви забираєте картку. Поїздку завалідовано, все.
До ЦНАПу також звертаються ті, хто втратив свою картку. І таких випадків немало, кажуть працівники ЧТУ.
Губляться, то це вже виготовлюється картка. Якщо людина загубила картку, приходить, ми йому даємо рахуночок, вона платить 50 гривень за виготовлення нової картки, і ми виготовлюємо нову картку, тому що перша картка, вона йде безкоштовно, а далі вже це людина. Багато людей губить. Дуже багато карток крадуть. Люди отримали картки, отримали заробітну плату особисто, і картка з гаманцем, з грошима.
Команда C4 проїхалася першим маршрутом тролейбуса від ТЦ «Майдан» до університету, а потім у зворотному напрямку. Водії кажуть, про зміни ще чули не всі, тож досі підходять з готівкою.
До нас ще до сих пор звертаються, бо багато ще приїжджають за кордону, вони ще не знають цього, або із села приїжджають.
І теж приходять і хочуть оплатити готівкою.
Утім, динаміка змін відчутна, і з кожним днем вона покращується, зауважують в тролейбусному управлінні.
Буває, що сперечаються, але таких конфліктів не дуже буває. А якщо буває, то їх можна дуже легко вирішувати, просто говорити, що до чого. Більша частина людей вже розуміють і знають, що треба користуватися транспортною карткою, банківською карткою або QR-кодом, що оплата безготівкова.
За нашими спостереженнями, чи не кожен другий пасажир валідує проїзд пільговою карткою.
Отримала я картку десь в кінці березня, в квітні. Ну, користуюсь.
І ось з тих пір користуєтесь, да? І подобається вам чи зручно?
Так. Ну, зручно.
Що це довго воно?
Не знаю. О.
О, да.
Зелений має бути.
Ну, я
О, тепер добре.
да.
А тепер думаю.
Скажіть, чи зручно вам так от картками користуватися? Чи звикли вже до цих карток?
Та вже привикли.
Ви знаєте, зручно, якщо немає людей, отут, по центру.
Это, да.
А якщо старі, треба йти через весь автобус і сюди.
Да.
А якщо час пік, то взагалі нереально.
І
Вообще да, люди.
нереально.
Давно взагалі отримали картку і одразу?
Зразу.
І якісь проблеми, можливо, виникають?
Нема нічого. Все нормально.
Держава заплатила.
Ви давно отримали картку?
Ні, ну да, місяць вже тому.
Місяць. І як, звикли користуватися?
Нормально.
Не пользуються.
Нормально. То, що треба. Зараз краще, як з талончиками ходили з цими посвідченням. Хорошо.
Щоправда, проблеми у тролейбусах виникають у людей, які приїхали з громад і не мають власної пільгової карти.
Є у нас люди із села, з району, вони вже мусять платити, бо нема карточок. Бо якщо б не зробили ці карточки, должно би, по ідеї, би не обов'язково іменно в Чернівцях. Якщо є ця карточка, ми могли б в Києві їздити по цих вулицях. Получається, кожна область собі зробила ці карточки. Ну це є неправильно.
За словами контролерів, таких пенсіонерів поки не штрафують, їх закликають звертатися до керівників громад.
Ми стараємося не штрафувати, ми стараємося пояснювати, тому що за цей місяць так пільговики наші розраховуються в більшості випадків. Вони стараються, тому що вони розуміють, що, ну, на жаль, поки що у них немає цієї карти, їм треба розрахуватися. Так само вони нам кажуть, на жаль, що вони йдуть до своїх сільських голов, в свою громаду. Но вони їм кажуть, що, на жаль, нам це не вигідно, ми не хочемо. Або, як казала нам жіночка, я не буду свого кармана платити за вас, на жаль. Хоча ці люди мають право на пільгову поїздку.
Контролери додають, зрештою пасажирів проблем нині немає. Люди звикли до безготівкового проїзду, навіть в автобусах, хоч в них готівкова оплата є і досі, та лише до 1 серпня. Тож чернівчанам та гостям міста вже зараз потрібно звикати до того, що розрахуватися готівкою в комунальних автобусах за кілька тижнів буде неможливо. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
Вищий антикорупційний суд арештував та розглядає питання націоналізації активів 5 обленерго, серед яких АТ «Чернівціобленерго». Працівники ДБР викрили десятки компаній, афілійованих із російськими власниками, діяльність яких підпала під дію пункту 11 частини 1 статті 4 Закону України про санкції. Серед кінцевих бенефіціарів цих комерційних структур одіозні російські олігархи, які наближені до Путіна. Зокрема, брати Аркадій та Ігор Ротенберги, Олег Дерипаска, Євген Гінер. Арештовано судом та розглядається ВАКС питання націоналізації активів Рівнеобленерго, Херсонобленерго, Чернівціобленерго, Житомиробленерго та Кіровоградобленерго. Понад 3 тисячі відкритих вакансій є в обласному центрі зайнятості, що зараз пропонують роботодавці. Найбільше працівників шукають підприємства переробної промисловості, ще гуртової та роздрібної торгівлі, освіти, заклади охорони здоров'я та на будівництва. Середня тривалість укомплектування вакансій без урахування терміну проходження профнавчання становить 11 днів. Середній розмір заробітної плати по усіх вакансіях – 10 165 гривень. Зауважимо, минулого року середній розмір зарплати становив трохи більше 8,5 тисячі гривень. З базою усіх вакансій на Буковині можна ознайомитися на сайті Чернівецького обласного центру зайнятості.
Допомоги стане більше. У місті добра відкрили департамент захисту прав жінок. У місті добра піклуються про дітей, які потребують батьківської опіки, про знедолених жінок, які постраждали від насильства та байдужості. Тепер їм тут допомагають по-особливому. У кризовому центрі «Місто добра» у Чернівцях відкрили департамент захисту прав жінок. Тут з жінками, які зазнали домашнього насильства, працюватимуть юристи, медики та психологи. Про відкриття такого департаменту мріяли давно, каже Марта Левченко. Тепер спеціалісти працюють з індивідуальними кейсами кожної жінки, яка потрапляє до кризового центру.
Тому що в нас вже тепер є юрист вузького направлення, яка працювала саме з найскладнішими кейсами домашнього насилля, яка захищала жінок, захищала їх права, працювала саме в практиці, в судовій практиці.
Окрім юристів, з жінками займаються медики та психологи. Долучили й службу у справах дітей. Інна Главіцька розповідає, така робота надзвичайно важлива, адже часто жінки самі не розуміють, що їм потрібна допомога, а діти зазвичай залишаються осторонь.
Ви знаєте, вчимо банально, що таке домашнє насильство, тому що поняття психологічного насильства, особливо в сільських місцевостях, ну, це зазвичай норма. І як би це не було страшно говорити, але кричати на дітей, ну, не можна абсолютно, навіть в куток ставити. І ми вчимо, що таке економічне насильство, що таке психологічне, що таке фізичне.
Марта Левченко підсумовує, Департамент захисту прав жінок у місті Добра працюватиме комплексно.
Також ми навчатимемо жінок, це буде і просвітницька діяльність, це буде і менторська діяльність, це будуть і бранчі щомісячні жінок, які подаватимуть запити. Ми будемо консультувати, ми будемо супроводжувати кожну індивідуальну справу до її вирішення в судовому порядку, в правовому порядку. Ми навчатимемо жінок грамотності, як їй діяти, як правильно захистити себе.
Варто зазначити, що спеціалісти Департаменту захисту прав жінок тепер зможуть виїжджати на виклики і на місці допомагати постраждалим. Надаватимуть необхідні умови проживання з дитиною, фізичний та правовий захист та паралельно працюватимуть над персоналізованим планом спасіння та початку життя заново. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Відкриття нового хабу у Чернівцях, розвиток жіночого підприємництва у місті.
У резиденції молоді розпочав свою роботу ще один хаб для жінок, де бізнесвумен зможуть поглибити свої знання у підприємництві.
В просторовій залі зібралися жінки та посадовці міста, аби урочисто відкрити ЮВЕ-хаб для чернівчанок та внутрішньопереміщених жінок, що наразі проживають в місті.
Загалом ми зрозуміли, що в теперішній час дуже часто жінки стають годувальницями в сім'ях. І якщо раніше, до прикладу, достатньо було того, щоб чоловіки заробляли, то зараз жіноче підприємництво – це тема, яка стає більш актуальною і актуальною. І ми думаємо про те, що нам потрібно вкладатися саме в цей напрям.
Саме на цих жінок чекає безкоштовна навчальна програма офлайн, менторство та підтримка психолога. Є і дитяча кімната, де можна залишити своїх дітей на час навчання. Міла завітала сюди, адже планує взяти участь в цьому проєкті. Каже, зараз започаткувала власну справу, під час створення якої зіштовхнулася з низкою проблем.
Ми спочатку розрахували один бюджет, а потім вийшло те, що потрібно набагато більше бюджету вкласти. Тому ми зайнялися пошуком того бюджету, і це трохи складнувато було на початку. Також було на початку трохи складно робити пошук клієнтів, тому я думаю, що на цьому проєкті навички в пошуку клієнтів дуже добре пропрацюються.
Організатори запевняють, програма допомагає уявити свій майбутній бізнес і визначити конкретні кроки для досягнення мети. Вона складатиметься з трьох сесій. Реєстрація на першу сесію вже розпочата.
До 13 числа у нас подовжена реєстрація на нашу першу хвилю навчальної програми, і там є змога заповнити анкету і потрапити до нас на навчання. Навчання буде на безкоштовній основі на базі резиденції молоді. Тому якщо є таке бажання, то доєднуйтесь до нас.
І додає, ЮВХаб організовуватиме зустрічі та воркшопи з місцевими компаніями, експертами та успішними підприємцями. Це надасть можливість жінкам обмінятися досвідом і знаннями. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 11 липня, Буковина прощалася із воїном, який загинув за волю України. Солдату Ігорю Луполяку останню шану віддали в СМТ Глибока. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ перехопила розмови агентів ФСБ, які готували теракти у Запоріжжі. Служба безпеки викрила нові факти розвідувально-підривної діяльності російської агентурної групи, яку контррозвідники СБУ нейтралізували 9 травня цього року у Запоріжжі. Тоді було затримано двох агентів РФ з оперативними псевдонімами «Ворон» і «Доцент», які готували теракти проти командування та спецпризначенців Сил оборони на Південному фронті. В СБУ наявні записи розмов цих фігурантів, які обговорюють підготовку серії вибухів у місцях дислокації підрозділів ЗСУ, Служби безпеки та Національної поліції. Як стало відомо, для вчинення терактів ФСБ планувала переправити своїм агентам посилку з 10 кілограмами пластиду. Крім того, зловмисники готували прицільний ракетний удар по рухомому складу з військовою технікою ЗСУ на одному із залізничних вузлів регіону. Зараз вони під вартою, триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.